Нібито збирається повернути Україні частину земель. Мається на увазі Херсонську і Запорізьку області. Про це говорить Financial Times. Я особисто не дуже цьому вірю, адже як аргументація зазначено, що Путін готовий повернути, якщо Україна гарантуватиме Російській Федерації доступ до Криму. Ви знаєте, я ще раз повторю, не дуже в це вірю. Адже що означає "Україна гарантуватиме"? Хто це буде гарантувати? І хто для Путіна ті люди, яким він в Україні готовий повірити? Ну, якщо б в Україні було якесь проросійське урядування, там президент якийсь проросійський чи уряд, то, можливо, воно б так і було. Але станом на сьогодні, коли ми бачимо в ефірах українських каналів постійні заклики до продовження війни, ну, видається такий аргумент доволі сумнівним. І те, що Путін повірить комусь в Україні з діючої влади, що от да, ми гарантуватимемо вам доступ до Криму, коли, вибачте, Крим — це Україна, то ну, напевно, повірити в це дуже важко. І те, що Путін дійсно вийде з Херсонської і Запорізької областей, ну, поки будемо мати стриманий оптимізм, більше наближений до наших фантазій. Разом з тим, Дональд Трамп займає все більш активну позицію. І причому ця активна позиція прогнозовано <clears throat> не на боці України. Чому прогнозовано? Я попереджав от останні дні про те, що Дональд Трамп може почути все те, що відбувається в українському суспільстві. Зеленський відреагував один раз, але далі в експертному середовищі, в мас-медіа почалась якась, ну, непонятка, причому нездорова така непонятка. Дійшло до того, що деякі, ну, лейтенанти, я не знаю, правда, як їм дозволяють коментувати, але деякі лейтенанти, бо ми не знаємо, хто це, але деякі військові почали говорити про те, що тільки війна і не потрібно нічого іншого, ні на що інше розраховувати. І ви знаєте, от Дональд Трамп мовчав, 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 але це не можна було не помітити. Тобто відчуття того, що ми не погоджуємось з позицією Трампа, воно було. І ось Трамп заявляє, що як же так, що українська влада говорить, на обмін територіями у нас немає конституційного права, але при цьому, каже Дональд Трамп, у влади України є право посилати людей на війну. Тобто, коли люди гинуть, то це право якось легітимне і можна. А питання обміну території поставити немає права на це.
І фактично ми бачимо роздратування трішки Дональда Трампа. Він роздратований. І не можна сказати, що він роздратований персонально Зеленським. Він роздратований ситуацією в Україні. Коли ще не вдалося домовитись, коли немає офіційних коментарів, немає офіційних заяв, от я про це кілька відео записував. Адміністрація Трампа, напевно, зафіксувала, що в Україні відбувається якась нездорова канітель щодо заперечення підходу Трампа. І от сьогодні зранку був ще якийсь коментар: нам не потрібні ніякі плани Трампа, тільки війна і війна там і так далі. Ну, я вибачаюсь, але давайте тоді відверто скажемо Трампу: Трамп, вибач, ми будемо воювати, ми будемо воювати до кінця, до останнього українця чи до останнього росіянина, і все. І Дональд Трамп готовий до такої позиції України, української влади. Дональд Трамп так і говорить: я можу вийти з переговорів. І все. І на цьому буде крапка. Все. Чи впізнаєте ви себе через рік, через два, то вже інша справа, то вже ваша справа. Але я можу вийти з переговорів. Але назавжди. Може бути зустріч двохстороння. Путін і Трамп. Може бути трьохстороння. Путін, Трамп, Зеленський. Але Трамп хоче почути від України, а власне, чого ми хочемо. І ось ця позиція Трампа, що як же так, що українська влада має можливість посилати людей туди, звідки можна не повернутись, і це зрозуміло, влада України має право мобілізовувати людей, це в Конституції прописано, захист України і так далі. Але Дональд Трамп не розуміє, а чому тоді ми можемо відправляти людей на фронт, але не можемо поставити питання про обмін територіями. Чому так? В Дональда Трампа в голові це не вкладається. Ми не будемо в цьому відео коментувати Дональда Трампа, Зеленського, ще якісь рухи. Я вкотре звертаюсь до мас-медійності, до блогерів, до засобів масової інформації, до звичайних людей. Друзі, ви повинні обрати сторону. Ну так не повинно бути, що нібито Зеленський говорить, ми хочемо миру, ми постійно хотіли миру, ми хочемо домовлятися, а мас-медійна тусовка, як тільки відчула, що влада України не до кінця погоджується з позицією домовленостей, одразу На порядку денному війна одразу, миттєво. Таке відчуття, що говорити про війну вигідно, легко, комфортно, кайфово, не страшно. Ну правда, а як? Тебе ж не звинуватять, якщо ти в білих кросовочках і в білих носочках стоїш в ефірі і розповідаєш, як треба воювати. Тебе ж не звинуватять, що ти трусло. Ну, ти не трусло, а чого ти трусло? В тебе бронь від мобілізації є, а чого тобі бояться, да? Тебе ж не звинуватять? Тобі не скажуть, що ти якийсь сепаратюга, хочеш території там віддати чи обміняти. Тобі не скажуть, що ти закликаєш до капітуляції. Тобто ти можеш сміливо говорити про війну. Абсолютно сміливо можеш в Україні говорити про війну. Але давайте будемо розуміти, що війна – це смерті наших людей, це руйнування інфраструктури, війна – це безсонні ночі, війна – це мобілізація, війна – це смерті наших військових, війна – це трагедії, війна – це неповернення людей, війна – це посилення демографічної ями і так далі. Давайте будемо відверто про це говорити. І тоді будемо вважати людей, які заброньовані, які мають відстрочку від мобілізації, але які, сидячи в Києві чи в інших фактично тилових областях і говорять про війну, давайте їх будемо називати людьми, які фактично хочуть, щоб в Україні все це не завершилось. Саме оце не завершилось. Смерті людей, руйнування інфраструктури, смерті військових, невизначені ситуації, закриті кордони. А то, коли вони говорять про війну, ніби вони говорять про щось героїчне. Але насправді давайте розкладати аналітично, а що це таке? І Трамп втрачає терпіння. Це видно по ньому. Це видно по останніх його заявах. Ну не може бути ось така шизофренія. Пам'ятаєте, колись старий фільм був? Ну не може бути, тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю. Так не може бути. Треба прийти все-таки до якогось рішення. Якщо влада України вважає, що нам це не підходить, потрібно вийти коротко, без отакенних великих спічів, просто сказати: ми відмовляємось від позиції Трампа, ми будемо йти своїм шляхом, ми будемо воювати, ми будемо оголошувати мобілізацію, ми будемо орієнтуватися на європейських партнерів, вони ось нас так люблять, і ми будемо продовжувати те, що є, бо кордони 91-го року – це наша перемога, все інше неприйнятно. Або друга позиція – ми працюємо разом з Трампом. Але не можна йти в двох протилежних напрямках одночасно. У нас на це ресурсів немає.
Це може собі дозволити Дональд Трамп. Іти в двох протилежних напрямках одночасно, тому що він президент, який може все в цьому світі. Ну, кажуть, що є ще один мер, який теж може йти одночасно в двох протилежних напрямках. Ну, ми з вами адекватні люди. Ми розуміємо, що це тільки порве нас, розірве нашу країну. Потрібно обрати якийсь шлях. А потім запитати в українського народу, обов'язково запитати в українського народу, який же шлях ми обираємо і чи підтримує український народ цей шлях. Бо таке відчуття, що якась кількість людей говорить за весь український народ, і ми не знаємо достеменно, яка думка власне українського народу. Або так, або так. Я завжди був за мир, я завжди був за перемовини, я завжди був за перемир'я, я завжди пояснював, що перемовини – це не капітуляція. Це тільки в головах тих, хто за війну, перемовини – це капітуляція, тому що вони, власне, хочуть просто продовження війни. Я хочу миру, я публічно це заявляю. І всі люди, які розуміють, в якій халепі Україна, всі люди, які розуміють, що мир, перемир'я хоч на 2 роки, на 3 роки, на півроку важливе для України в першу чергу, тому що це навчити військових, тобто підтягнути резерви, укріпити наші рубежі, можливо, домовитись про обмін територіями дійсно. Якщо правда те, що Трамп говорить, що ми частину земель можемо повернути Україні, та хіба це не погано? Хіба у нас є сьогодні достатній військовий запас, щоб забрати Херсонську область, хоча б Херсонську область? І якщо ці домовленості віддадуть нам Херсонську область, що в цьому поганого? Що в цьому поганого? Погано тільки інше. Якщо ти сидиш і маєш бариші за війну на війні, то тобі мир не потрібен. І, на жаль, таких людей дуже багато. Вже Зеленський говорить, ми хочемо миру, ми хочемо шукати шляхи, але мас-медійна тусовка, таке відчуття, ніби дозволили, ніби команду якусь фас дали. Проти перемир'я, проти Трампа, проти будь-яких способів завершити цю війну. І я думаю, що це не без участі наших європейських партнерів, які так проти виступали навіть нещодавніх перемовин, які були в Стамбулі. Оберіть свою сторону, тому що ситуація, я дивлюся, накаляється, і кожен із нас повинен просто обрати сторону, як громадянин. І все. Напишіть вашу точку зору, якщо вважаєте, що від вас щось залежить і ви щось можете зробити в цій ситуації. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.